Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Плюс один продовжує національний телемарафон. В студії для вас працюють Ната Островська, я Євген Плінський. І в розмовній студії будемо підбивати підсумки цього тижня. Спробуємо проаналізувати головні події, які, які відбуваються і в країні, і за її межами, тому що багато чого відбувається і поза нашою війною. Але таких подій, які напряму впливають на те, що відбувається і в Україні, зокрема, це і події в Сирії, зокрема, це, це і протести в Грузії, будуть включення в нас звідти, тому будьте з нами, тема важлива.
Але хочеться почати якраз з подій військових, саме які стосуються України. Будемо про це говорити з Олександром Мусієнком, це директор Центру військово-правових досліджень. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю вас.
Хочеться почати з топ-теми. Це зміна командування сухопутних військ. Очолив сухопутні війська генерал-майор Михайло Драпатий. Також заступником керівника Офісу президента вперше за всю історію України став бойовий командир дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Павло Паліса. Чому саме зараз ці такі зміни відбулися і, врешті, які основні виклики зараз стоять перед цими людьми, про яких я сказала зараз?
Ну і на що це вплинути може?
Думаю, що е, зміни насправді важливі, тому що вони, безумовно, додадуть активності і покращать роботу наших родів військ, сухопутних військ. Треба сказати, що сухопутні війська Збройних сил – це основа, на яких, ну, фактично, з яких складається українська армія, не применшуючи ролі заслуги в жодному випадку інших родів і видів сил, але все ж таки це такий, знаєте, хребет становий сухопутні війська, де є дуже багато бригад, бойових бригад, всі беруть участь в бойових діях. Це піхота, якраз те, що ми знаємо, це протиповітряна оборона, в тому числі, яку виконують функції і сухопутні війська. Але це так само і дуже важливий момент – це підготовка, це робота територіальних центрів комплектування, тобто це і мобілізація, це навчання особового складу, це підготовка резервів і готовність. Враховуючи ще те, що у нас триває війна, то завдань, звичайно, дуже багато. А можу сказати, що пан Павлюк, який очолював сухопутні війська України, зробив дійсно багато для того, щоб сухопутні сили розвивалися, для того, щоб вони зміцнювалися, і так само приділяв увагу підготовці. А от пан Драпатий, якраз який очолював в тому числі в Генеральному штабі напрямок навчань і підготовки, він точно зможе посилити, по-перше, компетенції з точки зору навчання, підготовки та приділенню більшої уваги якраз моменту готовності наших сил оборони, враховуючи те, що якраз з першого листопада у нас загальна військова підготовка буде складати сорок п'ять днів. Друге, він має бойовий досвід, дуже важливий, з часів фактично початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. І це якраз когорта тих офіцерів, які зараз очолюють посади, які пройшли ланки від командирів батальйонів, командирів рот і в воєнних умовах виросли, не просто без війни. І це дуже важливо, тому що в них є досвід, вони всі бували в полях, вони знають, що відбувається і що потрібно змінювати. Це, до речі, стосується і Олега Апостола, який став заступником головнокомандувача Збройних сил України, тому що ми говоримо про сухопутні війська, але є ще десантно-штурмові, які доклалися дуже багато до того, щоб стримувати ворога, проводити штурми і так далі. І тому, звичайно, що десант заслужив бути представленим в Генеральному штабі. Думаю, що завдання, які будуть ставитися, вони, звичайно, продиктовані, по-перше, бойовою обстановкою, це фронтом, тому що нам потрібно посилювати наші підрозділи, готувати резерви. Звичайно, хотілося б, щоб і наші партнери вчасно забезпечували нас необхідними пакетами озброєння, щоб а, фактично озброювати ці нові бригади. Друге, у нас фактично на носі реформа Збройних сил України, особливо сухопутних військ, що стосується організаційно-управлінської структури. Українська армія буде переходити на корпусну систему. Це означає, що це має покращити систему керування і організації управління військами на передовій. Фактично, таким чином має бути, скажімо так, прибраний елемент оперативно-тактичних угрупувань чи оперативно-стратегічних. І за логікою, і за пропозиціями, які є в реформі, фактично у нас певні армійські корпуси будуть відповідальні за певні ділянки і зони на фронті. Це важливо. І, звичайно, що, я думаю, це завдання теж зараз буде стояти і перед новим командувачем сухопутних військ. Що стосується командира дев'яносто третьої бригади Павла Паліси, можу сказати, що це людина авторитетна в Збройних силах України. Він дійсно доволі багато доклався. Він визначальність в тому, що він так само пройшов навчання і в Сполучених Штатах за стандартами НАТО. Ба більше, коли почалося повномасштабне вторгнення, а воно його застало в Сполучених Штатах, Штатах, він а, виявив бажання достроково закінчити навчання і повернутися в Україну і а, приступити до виконання своїх обов'язків, що він і зробив, починаючи від командира полку і далі закінчуючи командиром бригади. Тому я думаю, що враховуючи те, що такі зміни відбуваються, і враховуючи те, що у нас відбувається еволюція, тобто ми бачимо, що приходять офіцери, які починали з дві тисячі чотирнадцятого року, я вважаю, що це дуже добре і це точно йде на користь українській армії.
Пане Олександре, ви вже згадали про забезпечення наших військ, і от нещодавно в інтерв'ю Sky News президент Зеленський заявив, що країни-партнери не виконали своїх зобов'язань по забезпеченню наших підрозділів. З десяти обіцяних бригад укомплектовано і забезпечено лише дві з половиною. Як нам реалізовувати ті задуми, про які ви кажете, і виклики, які стоять перед новим командуванням сухопутних військ, як нам в цих умовах шукати інструменти забезпечення наших військових?
Постійно шукають. Я вам скажу, це питання складне, тому що дивіться, яка ситуація складається. Часто ми чуємо про те, що нові бригади не потрібно було створювати. Ну, є критики такої ідеї, кажуть про те, що треба доукомплектувати існуючі. Ну, треба розуміти, що доукомплектовувати існуючу бригаду постійно неможливо. Це неможливо через бойове злагодження, це неможливо через те, що постійно бригаду треба виводити на злагодження, виводити фактично на відновлення боєздатності і так далі. Фактично перед нами стоять завдання того, що для того, щоб бригаду вивести на бойове злагодження і вивести на відновлення боєздатності, їх хтось має замінити. Це має бути нова бригада, от вони і створюються. Плюс друге, нам потрібно створювати резерв. Уявіть собі, що резерв взагалі, резерв, як правило, має бути міцнішим, ніж бригада на передовій. На це він і резерв. Тобто поки одні воюють, інші готуються, забезпечуються зброєю і так далі. На сьогодні у нас є позитивні приклади, тому що у нас підготовлена бригада а, імені Анни Київської Франції. Вони повернулися фактично з озброєнням французьким повністю, екіпіровку, яке було передано. І це дуже хороший досвід. Україна звертається до партнерів взяти приклад. Це одна із цих, ймовірно, двох з половиною бригад, про які говорить президент. І інші бригади, які в нас є, вони створені, але вони не механізовані. Це бригади піхоти, це легка піхота. Вони можуть виконувати певні завдання, але не ті завдання, які стоять, тобто недостатньо артилерії, недостатньо танків і так далі. Зараз що я можу сказати? Є певний стриманий оптимізм, тому що на кінець року до нас доїжджає техніка, яка стояла на ремонті, особливо та, яка стояла на ремонтах і передана нашими партнерами зі Сполучених Штатів. Специфіка така, що вона не вся є новою, вона потребує ремонту, модернізації, тоді приходить. Ми зараз на кінець року почнемо отримувати, на початок, я думаю, теж, враховуючи те, що активізували Сполучені Штати, і Байден зараз, скажімо так, вони не встигнуть використати, ймовірно, все, але досить багато приїде з того, що обіцяно. Тому маю надію, що це дасть поштовх озброєнню і наших бригад. Просто це треба розуміти, що це відповідь коли кажуть, що треба знизити мобілізаційний вік і набрати людей.
От якраз про це у мене можна, я, я тут скажу кілька слів, тому що окремі міжнародні партнери, вони вважають, що в нас не озброєння недостатньо, а насправді людей потрібно знизити мобілізаційний вік. Ця тема взагалі обговорюється, ну, напевно, останні кілька місяців так активно. І президент Зеленський, він визнав, що міжнародні партнери тиснуть в тому, щоб знизили мобілізаційний вік. Але в цьому питання, що він каже, що немає в нього такого чіткого рішення, і те, що хотілося б ухвалити саме його, міжнародні партнери кажуть, що вісімнадцятирічні вони начебто сильніші, вони більш витриваліші, ніж ті, кому там вже під п'ятдесят років, і вони продовжують все одно воювати на фронті, вже три роки перебувають там і на передовій часто. Є золота середина в цьому питанні, тому що тиск чималий є, і насправді потрібно буде доходити консенсусу, шукати його.
А, ви знаєте, це все дуже складні питання, і на них немає такої відповіді, яка влаштувала би всіх, на жаль. Тому що під час війни якраз так буває, що немає рішень, знаєте, які можна назвати остаточно сто відсотків позитивними і такі, які всіх влаштують. Я вам скажу, що чому категорично не можна сказати, ну, про те, чи буде знижуватись мобілізаційний вік чи ні. Все ж залежить від того, скільки буде ще тривати війна. Україна робить дуже багато кроків для того, щоб ще вже в дві тисячі двадцять п'ятому році ми дійшли до того, щоб принаймні гаряча фаза війни зупинилася. І тут ви згадували інтерв'ю президента для Sky News, якраз в цьому інтерв'ю і було сказано і про інші моменти політичні. Але не все, на жаль, залежить тільки від нас. Тому що є ворог, який ми бачимо поки що а, ні на словах, ні на ділі не демонструє готовності припинити агресивні дії і припинити війну. І тому все буде залежати від цього. Можу вам сказати, що про вісімнадцять років я взагалі не чув дискусій у нас внутрішніх, принаймні мені про них взагалі невідомо, і в Україні вони не розглядаються. З того, що було, і з того, що обговорювалося як можливі варіанти, як те, що можна розглядати, це хіба що двадцять три двадцять два роки зниження мобілізаційного віку і не менше. Менше взагалі двадцять, двадцять один, вісімнадцять не обговорювалось. Але зараз е, планується створювати механізми так званих бонусів і заохочення для вступу на контрактну службу у Збройні Сили України, особливо для е, категорії вісімнадцять-двадцять п'ять років. У нас є зараз добровольці, які йдуть е, з вісімнадцяти років і, ну, скажімо так, і прагнуть долучитися до армії, беруть згоду батьків на це і так далі. Але А для цього, звичайно, треба забезпечити дуже серйозну складову пільгову і подивимося, як цей процес піде. Все буде залежати від того, як піде цей процес. Піде набір контрактників, не треба з нею знижувати мобілізаційний вік, немає жодної необхідності. Другий момент – забезпечить нас партнери озброєнням понад ті бригади, які ми вже маємо. Постане питання створення резерву, не буде вистачати інших вікових груп. Повернемось до цього питання. Буде змінюватись ситуація на фронті так само. Вона постійно в динаміці, тому тут немає якоїсь категоричної однієї позиції.
Дякую вам дуже, пане Олександре. На жаль, час вичерпується. Хотіли ще поговорити про події в Сирії, але я думаю, що наступного ефіру ми ще встигнемо це обговорити.
Дякуємо вам.
Олександр Мусієнко, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Дякую.